Всім привіт! Тема, мабуть, навіть не дня, а тижня – це безпекові гарантії, які Україна буде вимагати у наших, ну або просити, у наших друзів та партнерів на Заході. Зараз у Києві їх представили офіційно, і ми про це поговоримо. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, і ми обидва редактори «Європейської правди». Ну що, Сергій, давай приступимо. Що це за гарантії і ключове питання – це що, замість НАТО?
Так, ключове питання є ключова позитивна відповідь – ні, це не замість НАТО. І це особисто для мене, як для людини, яка, <laughs> ну, мабуть, ніхто не буде сумніватися, є євроатлантистом, це найбільший плюс. Ті гарантії, які зараз представили у Офісі президента, це, по суті, навіть не те, що не тільки не замість НАТО, це те, що нам допоможе стати членом НАТО. Я зараз готовий це пояснити. Але перед цим, ну, оскільки не всі слідкували, нашим глядачам розповім, про що йдеться. Нещодавно, наприкінці червня, офіційно з першого липня, у Києві почала збиратися і засідати група міжнародних експертів на чолі з колишнім генсеком НАТО Андерсом Фог Расмуссеном, тобто людина, ну, явно авторитетна у питаннях безпеки. Вони почали на прохання української влади розробляти механізм гарантій, які дозволили би Україні а, бути впевненим у тому, що у разі нового нападу Росії Україна отримає від Заходу необхідну допомогу. І без якихось сумнівів про те, чи треба нам давати літаки і танки. Це була початкова ідея. А зрештою вона вилилася у великий пакет документів, один з яких був концептуально представлений от власне зараз.
Ти знаєш, я слідкував за початком роботи цієї групи, і в мене був певний скепсис, тому що сам пан Расмуссен неодноразово повторював, що це не має бути другим Будапештським меморандумом, а має бути якісь конкретні гарантії. І при тому він сам визнавав, що все ж таки європейські країни, Сполучені Штати не готові воювати за Україну. І відповідно це жодним мірою не буде аналогом п'ятої статті НАТО. А відповідно, чим воно буде, от пройти, от, от знайти таку шпарину було вкрай складно.
Дуже цікаве, до речі, правильне, правильне, правильне запитання, і якраз його я у своєму тексті, якщо ви читали текст на «Європейській правді», детальний, там є також інтерв'ю, описи, то навіть цього там немає. А це цікавий момент. Дійсно, є проблема з тим, що за нас ніхто не воюватиме. І от, припустимо, ну, якщо собі уявити ситуацію, що Росія чи будь-який інший агресор напав, ну, припустимо, там, на Литву чи на, не знаю, Іспанію, то можна розраховувати, що на території Литви, Іспанії, ну чи будь-якої іншої держави із цим агресором боротимуться Солдати Сполучених Штатів, Великої Британії і так далі.
Навіть німецькі.
Навіть німецькі, да. Тобто немає сумніву, що Німеччина більшою чи меншою мірою, але буде виконувати свої зобов'язання за п'ятою статтею. Україна на це розраховувати не може. І от ці безпекові гарантії, вони не передбачають, що хтось воюватиме за Україну замість України. І, власне, от весь цей весь документ, який був представлений, він пронизаний ідеєю того, що, я приблизно цитую, але суть точно така, основна гарантія безпеки України – це українські збройні сили. Це, власне, те, що для нас, мабуть, не, не є секретом, да?
Ну, в принципі, Дніпро впадає в Чорне море. В принципі, навіщо це повторювати?
Да. Але... Але, але це важливо повторити для того, що треба це усвідомити, що до моменту, поки ми не стали членом НАТО, захищати нам треба самим. Але щоб ми захистили себе самі, треба Збройні сили підтримувати. Тобто, да, гарантією безпеки є Збройні сили, але ці Збройні сили будуть дієвою гарантією лише тоді, коли їм нададуть танки, літаки, ер ес зе о, системи протиракетної оборони і так далі. І ідея цих гарантій саме в тому, щоб в період, поки Україна не є членом НАТО, поки за нас не будуть воювати американські там, чи британські військові, щоб наші військові могли відбити наступну атаку на Україну, якщо вона станеться, більш ефективно.
Я згоден, ти знаєш, що в даному випадку є дискусія, чи напав би Путін на Україну, якби він вже, ну, наперед знав, що будуть введені такі санкції, а Україна отримає такий обсяг військової допомоги. І досить часто вважається, що, можливо, за таких обставин, якщо б його, він мав ці знання, він би або він не напав би, або все ж таки його оточення набагато більш жорстко суперечалося проти цього кроку. Можливо, якщо ці гарантії будуть повністю прописані санкції, які будуть накладені на потенційного агресора, та військова допомога України, яка вона отримує у випадку нападу, можливо, в якомусь майбутньому це буде, ну, принаймні стримувати потенційного агресора.
Ти правий, і отут, ну, як завжди, у діжці меду, а ну, тут не може бути такої великої діжці меду, завжди є кілька ложок дьогтю. І тут вони теж є. А, насправді буде проблемою прописати а, якісь конкретні а, гарантії, точніше, конкретні зобов'язання санкцій, наприклад. Тобто можна домовитися про те, щоб була політична гарантія, що нам надають системи протиповітряної оборони, наприклад. Але а, не можна сказати, що така-то країна надасть стільки-то літаків. Це, це теоретично неможливо, тому що, ну, наприклад, уявімо, ми підписуємо договір, де, де прописується, що там Іспанія надає а, п'ятнадцять літаків еф шістнадцять. А, а через двадцять років Іспанія вже оновить свій парк літаків, і там не буде жодного еф шістнадцять. Тобто це просто приклад того, що конкретні, конкретну кількість зброї прописати неможливо. З санкціями іще складніше. На жаль, я бачу юридичні проблеми у тому, щоб в цьому договорі було прописано, що зобов'язання, причому жорстке зобов'язання, що держави-гаранти зобов'язуються накласти на агресора, на Росію, у разі якщо знову нападе, певний перелік санкцій. Зараз у концепції, яка була представлена у Києві Андерсом Фог Расмуссеном і Андрієм Єрмаком, йдеться про те, що держави-гаранти зобов'язуються накласти санкції у обсязі не меншому, ніж діє на перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Ну, тобто, уявімо, як це працює, що ми завершуємо війну. Потім, ну, от, звичайно, Україна перемагає, але Україна перемагає у своїх кордонах і, звичайно, ніхто не йде захоплювати Москву. Росія, да, да, за п'ять, там, за десять років, звичайно, за цей час можна розраховувати, що Росія вже зніме з себе частину санкцій і, ну, ну, зможе потенційно там економічно посилитися.
Збирається силами і знову нападає.
І от тоді, як передбачається в цьому договорі, всі моментально накладають санкції. Так от, все нібито звучить непогано і логічно, але це можуть пообіцяти Сполучені Штати, це можуть пообіцяти Британія, але цього не може пообіцяти Німеччина. Тому що накладає санкції не вона, а Євросоюз. А в Євросоюзі є Угорщина, яка може сказати: ні, хлопці, я так не граю. Я ж не підписував ваш договір. Тому, ну, навіть суто юридично е, е, не вийде прописати все настільки детально. Тому, на жаль, договір буде значною мірою політичним, е, ніж юридичним.
Ну і крім того, не, не варто забувати, що ми зараз зіткнулися з моментом, що накладання санкцій є болісним процесом. Євросоюз їх досить повільно вводить, тому що мають мінімізувати наслідки для своєї економіки. Тому в такому гіпотетичному випадку миттєвих санкцій, наприклад, нафтових, там, де є залежність Є С, ну, складно уявити. Це теж момент, який варто не забувати.
А, а я от хочу ще одне питання зачепити, яке на початку, по суті, від тебе прозвучало, а, і насправді мені його теж ставлять, що, мовляв, навіщо придумувати велосипед, якщо є НАТО, да?
Ну, ти знаєш, хороше питання. У нас часто говорять, що відразу після перемоги ми зможемо стати членами НАТО. От розб'ємо Росію, повернемо територіальну цілісність і відразу до НАТО. То навіщо?
А, да, це, це правильне питання, але, на щастя, у мене на нього є відповідь. Тобто, чесно скажу, проаналізувавши цей документ а, і поговоривши, власне, із Расмуссеном, який а, дійсно, ну, <laughs> непогано, м'яко кажучи, знається на питаннях безпеки. Поговорив я також з Єрмаком про те, з ким із держав він спілкувався, з ким із держав планується спілкуватися. Ну, це вже інше питання, до нього повернемося окремо. Зараз, от, власне, до натівської частини. То я можу сказати, що не бачу в цьому жодної суперечності і вважаю, що дійсно цей договір допоможе нам іти до НАТО. Поясню чому. Але поясню я це після того, як ви лайкнете це відео і лишите свої коменти під ним, ставте питання, що вам ще цікаво. Це допоможе побачити це відео і іншим глядачам в інтернеті. Так от, чому це допоможе? Почну з того, от ти кажеш, що а, ми станемо членом НАТО, ну як часто вважають, відразу після перемоги. Мені би це хотілося бачити. На жаль, а це далеко не гарантовано. Дійсно, після перемоги зникне найбільша проблема у нашому русі до НАТО. Тобто, ну, зараз ми не можемо увійти в альянс суто через те, що держава, яка воює, ну, в активній війні не може стати членом альянсу. Але навіть після перемоги чи, чи стабілізації, чи, чи, чи ще чогось, це не буде відбуватися автоматично, тому що НАТО – це все-таки оборонно-політичний альянс. І там не візьмуть до свого складу Україну доти, доки ми не проведемо принаймні певний мінімальний для НАТО мінімальний набір реформ, доки не переконається альянс у тому, що у нас дієва судова система і так далі. Тобто це не буде настільки автоматично. Хотілося б вірити, припустимо, що дві тисячі двадцять третій рік стане останнім роком війни, ну це теоретично можливо. А, ну, але це абсолютно не означає, що в двадцять третьому році ми станемо членом НАТО. Так от, чому я кажу, що ці гарантії допоможуть Україні? Це якраз не винайдення велосипеду, а це використання велосипеду, який використав наш великий друг України Борис Джонсон. Пам'ятаєш, в розпал повномасштабного вторгнення, ну а саме в травні, Британія без жодних анонсів, просто от з власної політичної волі підписала гарантії безпеки з двома державами, які вирішили йти до НАТО, із Швецією і Фінляндією. Класно було тоді, на? От погодься, тоді це стало, ну, по суті, гарантією того, що ці держави вступлять до Альянсу. І от зараз, по суті, ця група експертів пропонує Україні скористатися фінським і шведським досвідом. Тобто, що нам нададуть гарантії, гарантії безпеки тимчасові, слабші за п'яту статтю. Звичайно, членство НАТО є більшою гарантією апріорі. Але ця зніме для інших держав НАТО запитання про те, а чи треба нам ризикувати заради України.
Вже, вже є гарантії, тобто вони вже ризикують заради України. І, е, власне, перехід на наступний рівень ризику до членства, він стає, ну, легким, легшим.
Ти знаєш, я був би радий погодитися з тобою, але я чудово пам'ятаю одну приказку, що немає нічого більш постійного, аніж тимчасове. Це ти теж, очевидно, знаєш. Що я маю на увазі? Диви, український випадок, він все ж таки особливий, його не можна порівнювати з фінським або шведським. Очевидно, що закінчення війни на українських умовах на деякий час мінімізує можливість нового нападу Росії. Ну, а іншого, якогось в обозримій перспективі іншого ворога я, ну, принаймні, не бачу.
Не погоджуся з тобою, але це можемо окремо зараз про це поговорити.
Ну, давай, давай я скажу свою думку, а потім саме. Відповідно, чи е, потрібно в цей момент нам додаткові якісь гарантії, і чи не можливо не варто кинути всі сили на здобуття членства у НАТО? Я дуже боюсь, що ми отримаємо таку зону комфорту, після якої ми кажемо, ну ми ж і маємо гарантії, то навіщо проводити реформи, щоб стати членом НАТО, якщо в нас якісь гарантії, ну, наближені до цього вже є. Мене, визнаю, це турбує.
Погоджуся з тим, що ця логіка має місце бути. Давай спробую відповісти. По-перше, з приводу того, чи є Росія єдиною загрозою. Я вважаю помилковим те, що Расмуссен наполягає, щоб в цьому документі було записано, що йдеться про допомогу Україні у разі нападу Росії. Ну, по-перше, згадаємо дев'яносто четвертий рік, коли ми підписували Будапештський меморандум. Погодься, багато хто тоді був впевнений, що Росія не нападе. Це була помилкова думка, але ну, мейнстрім так думав. Так і зараз, я не буду називати країни, але є певні держави навколо України, крім Росії, щодо яких я би не був впевнений, що за двадцять років вони точно не будуть агресивними.
Ну, наразі це країна, це країна є членом НАТО.
Я м- утримаюся. Але навіть якщо не конкретизувати це, подивимось на Росію і на наші мрії про неї. Погодься, для нас ідеальний варіант – це розвал Росії. Ну, принаймні, це, це, це її послабить. Але розвал Росії означає, що на території от цієї недоімперії виникнуть кілька державних утворень, які матимуть іншу назву. І от з'явиться якийсь, ну, умовно, там, кубанський путінат, а, який не матиме назву Російська Федерація.
Угу.
Але цілком можливо, що саме він за десять років нестиме загрозу для України. Якщо ми юридично фіксуємо, що ми захищаємося і що нам надають допомогу лише від нападу Російської Федерації, це просто, ну, Послаблює нас, зменшує нашу гнучкість.
Зрештою, Росія міняє назву.
Да, зрештою, Росія може змінити назву. Окей, з цим, з цим, сподіваюся, ясно. А тепер щодо е, НАТО. Я можу, ну, звичайно, я поділяю твою стурбованість з тим, що хтось може використати це, щоб, типу, там, не йти в НАТО. Але станом на зараз я, ну, можу констатувати, що від усіх, починаючи там від депутатів, закінчуючи президентом і навіть Єрмаком, <laughs> навіть президентом, то всі, ну, жарти жартами, але все-таки всі, і президент Зеленський, і глава Офісу Андрій Єрмак чітко кажуть, наша мета – вступ до НАТО. Тому що, як вже от перед цим пояснювали, ті гарантії, які дає НАТО, набагато сильніше, набагато сильніше. Да, звичайно, тимчасове.
Але вимагають більших політичних реформ.
А, а нам політичні реформи не тільки для НАТО потрібні. Ми йдемо до Є С. Нас туди не візьмуть без судової системи. Тобто, якщо, звичайно, якщо ми уявімо ситуацію, що ми просто тупо відмовляємося від дороги на захід, uh-huh. на захід, повір мені, навіть з постачанням якихось протиракетної, систем протиракетної оборони теж буде погано. Тому що потенційному Ірану або потенційній Білорусі новітні системи не дають. Тому, ну, воно так не працює, що можна а, забути про реформи суто для того, щоб отримати безпекові гарантії. Тоді лишишся ні з чим.
Але і у Заходу, давай будемо відвертими, як не, не крути, будуть всередині НАТО скептики щодо України навіть після завершення війни.
Вони будуть, але порівняємо ситуацію. Скептики у разі, якщо у України немає безпекових гарантій, і НАТО, ну, не долучено, тоді давайте лишимо цю непонятну Україну, потім Путін на неї ще раз нападе, ну будемо потім вирішувати. А інша ситуація, коли все одно, от умовна Німеччина, припустимо, не підписала гарантії, uh-huh. але вона знає, що фра, умовна Франція і Польща, її сусіди, підписали. І у разі, якщо починається нова війна, хочеш, не хочеш, але ти долучаєшся до неї. І е, це для них стане лише, е, скажімо так, полегшить ухвалення ними рішення про наше членство.
А чи не буде такої ситуації, коли умовно Німеччина скаже, ми вам надали вже гарантії, то давайте питання НАТО відкладемо назавжди?
А це, ця ситуація практично нереальна, тому що, по-перше, як я вже пояснив, вона все одно надала гарантії їй взяти Україну в, в НАТО, ну, для неї стає простим вибором. А друге, і це найголовніше, це те, що Україна стає, вже стала не просто реципієнтом безпеки, як кажуть у НАТО, а постачальником безпеки. Українська армія довела свою надефективність. Зараз, якщо ми говоримо взагалі про ефективність європейських армій, То сумніватися у тому, що українська є, ну, якщо не першою, то принаймні другою в Європі, там можна сперечатися із бойовим досвідом, припустимо, французів у Африці, але я думаю, що він поступається нашому, навіть він поступається нашому суттєво. Досвіду боротьби із реальною польової боротьби із великою військовою потугою немає жодна армія світу. Україна тут має дуже крутий, крутий досвід. Або візьмемо, припустимо, приклад того, тієї війни, яка зараз є найбільш реалістичною, ну, у боротьбі з великими арміями, як, як то з російською, ракетної війни. Пам'ятаєш, скільки ракет українські П П О збивали на початку і скільки зараз, коли із тринадцяти ракет одинадцять збивають дорогою? Тобто зараз українські ППОшники здобули такий досвід, якого, ну, банально немає ніхто в Європі. Тому Україна потрібна НАТО. І це абсолютно двостороннє бажання. Просто Україна має при цьому відповідати певним критеріям. І цей безпековий договір, якщо він буде підписаний, бо я, звичайно, абсолютно не впевнений у цьому. Ну, можуть завжди виникнути певні проблеми. Зрештою, ми ще не чули думку С Ш А з цього приводу. А якщо він буде підписаний, він не заважатиме нашому руху НАТО, але лише допоможе йому.
Знаєш, наостанок я б ще хотів підняти одне питання, а саме країни, які будуть гарантами. Зрозуміло, що це буде С Ш А, зрозуміло, що Британія, Польща, скандинавські країни. Але от зараз ведеться дискусія щодо Китаю, і, слава Богу, Расмуссен, він є категоричним противником включення Китаю. Ну, слава Богу, що там немає Росії.
Да. На початку весни, на початку повномасштабної фази війни з Росією, дійсно від наших можновладців лунала безглузда, абсолютно шкідлива ідея про те, щоб гарантами безпеки України були також Китай і, і як не дивно це звучить, Росія. Ну, таке було, про це велися переговори з Росією. Зараз дійсно Китай, ну, Росія звідти зникла, це було просто як переговорний момент, коли ми зустрічалися, ну, наша делегація зустрічалася з росіянами, а е, Китай дійсно схоже, що до останнього в Офісі президента хотіли би туди впхнути. І дуже добре, що е, формуванням цього договору займався саме Расмуссен. Ну, скажімо, міжнародники загалом. І це позиція Расмуссена, що Китая у переліку гарантів немає і бути не може. Зараз він вже не з'явиться, тому що переговори по цій угоді перейшли на рівень діалогу із Заходом. Їм передали список без Китаю.
<laughs> Уявити, що США погодиться на безпековий союз, у якому бере участь Китай, неможливо. Це просто безглуздя. Тому те, що Китаю немає, це добре, а, а, але, по-перше, ну, мене дійсно непокоїть те, що у нас Офіс президента не зрозумів, що про це просто не можна навіть говорити. А, а по-друге, я хотів би все-таки ще наголосити на переліку цих країн, які зараз потенційно вважаються гарантами, і які з них є найважливішими. Я переконаний, що ідея гарантій може злетіти, може, цілком має шанс злетіти. Скажу, чому? Після того, як ви лайкнете. Жартую. <laughs> І вона злетить після того, як США дадуть на це згоду. Станом на зараз, наскільки мені відомо, велися такі консультації із США про можливе, ну, можливе формулювання цих гарантій, але вони не бачили цього документу, тобто їх ще треба буде переконати. Тут у мене сподівання не так на умовно українську владу чи, чи, чи українських дипломатів, як на того ж Расмуссена, який має чудові зв'язки у Вашингтоні, зможе донести, довести, підключити інших американських експертів. Ну, є шанс, що США підтримають. Наскільки мені відомо, вже зараз є приблизна згода з боку Британії. І це дуже круто. Тобто, пам'ятаєш, я розповідав про те, що ми як скористалися британським велосипедом, да?
Угу.
Не винайшли, а заюзали те, що вже було у Швеції і Фінляндії. Британія вже зараз нібито згідна. Ну, звичайно, це, це нібито, тому що у них тільки з'явився новий прем'єр, новий безпековий радник прем'єра, тобто вони мають ще, ну, очевидно, це погодити, але знаючи, що Ліз Трасс є абсолютно так правильно русофобською, то є сподівання, що це взлетить. Далі серед гарантів є, серед тих, з ким ми ведемо діалог про гарантії, є Німеччина, Франція, це дуже добре, Польща, само собою. Далі, як не дивно, Румунія і Канада, звичайно. Чомусь, ну, точніше, не, не чомусь, а несподівано, можна сказати, у цьому альянсі є також Австралія. Але це несподівано лише на перший погляд. Річ у тім, що, наскільки я розумію, Австралію підтягнула Британія. Тобто британці, з якими зараз у України, слава Богу, ну, все дуже добре, з якими наше партнерство, я впевнений, є довгостроковим і, і кріпким, Британія підтягнула всю свою, ну, скажімо, британську співдружність і Також це означає розвідувальну співдружність, тобто до якої входить також і Австралія. Ну, очевидно, з Австралії ми можемо отримувати і техніку, і розвіддання. І також передбачається, що у а, Туреччина, ледь не забув, звичайно, гарантом є Туреччина, тому що дуже важливо в рамках цього всього дерева, бо це не один договір, а оцього дерева договорів мати договір про Чорне море. Ну, тому що навіть коли ми повернемо Крим, Росія з її флотом лишиться у Чорному морі, нам необхідно гарантувати там безпеку. Тобто Туреччина там буде, ну і присутність Румунії також там важливо. Не впевнений, що у цьому договорі гарантом стане Болгарія. Ми розуміємо, Болгарія дуже складна для нас. Але я думаю, що якщо в якийсь момент там прийде до влади нормальна влада, яка розуміє небезпеку Росії, то це теж зміниться. Також ми чекаємо, що там будуть Словаччина і Чехія, ну принаймні їм направлені пропозиції, Угорщині, здається, не направляли. Ну і, звичайно, там буде, я думаю, частина балтійських країн, або всі балтійські країни, це вже як вони вирішать, і хтось із скандинавів. Тобто не буде тотального НАТО, не буде тотальної Скандинавії, не буде навіть, ну, з Балтією немає певності, чи всі захочуть, чи ні, тому що це також, ну, певне, певні зобов'язання цих держав, чи захочуть вони брати, це, це їхнє право. А от Грузію туди е, поки що, здається, не включали.
Ну, це логічно, але я чув, що і Італія...
Італія також, я е, забув про, про неї, перепрошую, Італія є, Іспанії е, станом на зараз, здається, там немає. Утім, я би цього не виключав, тому що з Іспанією зараз налагоджується діалог, і ну, чому би і ні? Але в будь-якому разі це будуть держави НАТО плюс Австралія. І хоча в якийсь момент я не, не виключаю, що там з'явиться, не буду конкретизувати, але одна з держав, ну, принаймні одна з держав, яка не є державою НАТО. Ну, подивимося, чи справдиться, ну, крім Австралії.
Австралія?
Я маю на увазі європейських, але нехай це побуде інтригою, тому що це поки що мої спекуляції.
Невже Білорусь?
Ні, але це лишимо на наступні відео. Ну що ж, сподіваємося, вам було цікаво. Це насправді важлива ініціатива, яка невідомо, чи вона е, точно взлетить, але якщо вона взлетить, вона не зашкодить Україні. Це ми можемо говорити із певністю. Тож, слідкуйте за тим, що ми розповідаємо про безпеку України. Лишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся. До нових зустрічей!